десяте травня сьогодні, двадцять четвертого року. Я обрізала свій бузок, верхівки геть пообрізала, тому що я не хочу, щоб він був у мене високий. Звичайно, можна було б, щоб він вріс у висоту, щоб перекрити дах цього будинку, але мені він не заважає. Ви так не робіть, тому що він цвісти на горі не буде. Ну, там деякі пагони, може, будуть, що я не зрізала. Взагалі, після цвітіння треба обрізати тільки китиці, де були квіточки, і все. Ну, збоку він дасть іще щось. Буде цвісти, нікуди він не дінеться. І я вже полила свої гортензії. У мене вісімнадцять кущів гортензії. Зранку полила, бо дивлюсь, що вони трішечки прив'яли. Ось. Ось у мене одна, це кіушу гортензія. У мене вісімнадцять кущів, але кіушу повторюється два рази. Є у мене Skyfall, є у мене October Bright. До речі, ця гортензія сидить на повному сонці. Вона не боїться нашої спеки. Бузина варієгата. Так що її сміливо можна саджати на повному сонці. Скоро буде цвісти ця трояндочка. Вона не повна. Я чогось